Всім привіт! Що нас об'єднує з Італією? Правильно, сумнівна якість і сумнівна надійність.
І піца.
І піца. Fiat Doblo. Сьогодні у нас білосніжна погода, все навкруги біле, та як мої кросовки у, в кожному обзорі. Еволюція кросовок. То що, давайте поговоримо тоді про того Fiat Doblo. О, йопту! А капот дуже тяжкий, до речі. Капот, капот капець який тяжкий. Так, наші чудесні двигуни. При першому погляді нас зустрічає тут один і дев'ять джей ті ді. сто десять кінських сил. сто п'ять сто десять.
Дай Боже.
Дай Боже здоров'я! Ще в нас тут можна зустріти такі об'єми двигунів, як один і два, один і чотири і один і шість. Це все про бензин. один і два на оцю телегу велику. Це буде отаке саме. От, от. О. один і чотири, один і чотири це взагалі просто, ну, капець, бо тому що в них надійність така собі, бо тому що ви його теж будете постійно викручувати. Ну, це є дуже заслабенькі двигуни на оцю машину. Ну, тут кузов реально великий. Ще в нас є кузова Максі, тому це ті всі двигуни, вони будуть заслабенькі на цю машину. Самий кращий надійний двигун — це є один і шість бензин. один і шість бензин, якщо ми дивимося, розглядаємо собі покупку такого фіатика на бензиновому двигуні. От не можу жити без бензинових двигунів і все. Якщо ви, ви такої ідилії, такої віри. В моєму розумінні, такі автомобілі мають бути лише на дизельному двигуні. Тільки на дизелях. І у нас тут є два двигуни дизельних. Ще є один і три. один і три і один і дев'ять. Два. Всього лиш два. Так. З один і три. З один і три у нас там все не так однозначно, бо тому що це в нас є один і три і він є на... От я взагалі був в шоці. Він на ланцюгу. один і три, він на ланцюгу, дизельний двигунчик. І ще одна особливість цього двигуна.
Там ланцюг, от, коли він же має порватися, він ніяких звуків не буде тобі давати. Ну, типу, ти нічого не почуєш. Що там щось натягувач чи не натягувач, що там щось йде не так в ньому. Він просто в один момент лопне і все. І ти попав на капіталку. З один і дев'ять, з один і дев'ять у нас все добре. Там бошівська е, система, паливна система Bosch. І один і дев'ять він тягне досить добре. Бо те саме, якщо брати один і три дизель, ну, правда, там буде планка крутящого моменту, все одно трошки вона буде вища, ніж в бензинових двигунів, і вона буде набагато рівніша. Але все одно, це буде те саме, що і один і чотири, по суті. Там сильної різниці між ними не почуєш. Що нас зустрічає в салоні цей автомобіль? Купа непонятних мені штук і інженерських рішень. Тобто, чому би не зробити суцільну карту дверей? Це перший мій такий. Тут дойоб. Тут у нас просто голий метал все. Тут це все у нас голий метал. Тут є от тільки от ті, от ті бархатні штучки такі, і все. І все, більше нічого такого нема. Приборка, приборка в нас нормальна, в принципі, руль теж нормальний, великий такий. Коробка передач нормально. Ручник мені через оцей підлокітник, він мені незручний. Хіба його забрати? І він все одно якось там далеко трохи від мене. Так, якби він дуже...
Приборка гримить як йобнута, блядь.
Трошки багатша комплектація, у нас тут є бортовий комп'ютер. У нас його нема. І тепер отака штука. Де в нас відкриваються вікна? Тут?
Ну давай, я пошукаю, я пошукаю.
Тут ніде нема.
О, бачу, блядь.
Просто люди деякі реально, типу, ні, тут ні одне не робить.
То що, воно не працює?
Ну, дуже вони странно то зробили ось тут. Тут нема нічого. Диви. Як бабина хустина.
То з заводу йде?
<laughs> Та, то опція, та. Тут у нас такі дефлектори, вони крутяться, регулюються, все з ними там клас. Коробки. Коробки у нас є п'ятиступеневі, шестиступеневі. Це все. І в нас вона трошки замерзла. Йопця, та ж нема такого морозу, щоб воно замерзло. Тому у нас зараз є тільки третя і четверта. І скоріше всього ми ж нікуди не поїдемо. Тут у нас є така ручка, щоб триматися, то коли пасажиру дуже сильно стає страшно. І ще в нас як блокуються двері. Тут у нас воно вже не блокується, але блокується воно з пасажира. Тобто натискаєте от сюди. Чик, і воно закрилося.
Ніхуя собі.
Потім назад, і воно закрилося. Відкрилося.
Ну, хоч щось вони прикольно придумали.
То дійсно зроблено класно. Тут у нас така полка, теж сумнівної якості. Тут у нас ручка для тримання, ручка страху.
З пасажира вона аналогічна. Тут у нас є всякі такі опції, які вони великі. До речі, ще одна предісторія. Ми вже знімали таку машину, вона була в трошки кращому стані. Так, добре.
І, по-моєму, трошки новіше.
І чуть-чуть вона була новіша, вона була рестайлінгу цієї. Але я тоді м, цей трошки поспішив, оператор не зміг, мій любимий оператор не зміг, і нас знімав трошки інший оператор. А мій любимий оператор тоді трошки віддихав.
Там той оператор все запоров.
Регулювання дзеркалами. Воно вже тут не регулюється, от такими пімпочками. Воно мені нагадує щось речах коробки передач на Fiat Tipo. Вон там такі самі штуці, типу, в такому кожуху.
Та то від Фіата Тіпо просто, і він не хватило запчасті.
Тільки, <laughs> тільки, тільки менше.
А ну, у мене революція. Блять.
Все.
Я більше не буду того рухати.
Нарегулювалося. Все більше не регулюється. Тут у нас блок управління печкою, вже тепер тепле дує, нічого собі. І тут у нас регулювання всякими заслонками і так далі. Ну, нехай дує на вікно. Тут у нас регулювання е, собі тепло, зимно. І у нас трошки більше комплектація, в нас там, де є кондиціонер, він у нас є, до речі. Я ж тільки що побачив. І як він включається? Ну, тут у нас немає окремої кнопки, там А Ц. Правильно. Як її включити? Хто має, хто може догадатися? Ось так! Нажаттям на оцю штуку. Це у нас включається кондиціонер. Ну, тож взагалі трошки на грані маразму. Так само, як ті стеклопідйомники.
Ну нам зараз кондиціонер ні до чого трошки.
У нас зараз кондиціонер нам взагалі не потрібен.
Ну знаєш, трошки жарковато, можна би було включити, але ми, знаєш, типу, економимо дизель.
Тут у нас є такі кнопки дві, плюс-мінус H. Плюс-мінус H. Це, щоб подивитися там собі щось на бортовому комп'ютері, на імпровізованому бортовому комп'ютері. Ось воно якось ось так. Тут у нас є такий от бардачок. Взагалі машина для всього, але він дуже маленький. Де?
То вже було за кадром все.
Де? Ходи. Тут у нас колонки стоять. Покажу з пасажира, бо в мене буде погано видно, в нас мішає руль.
Та як не Жигулю.
Тут аналогічно, та все як в Жигулю, бо закручено на шурупи. Як в сімерці. Що у нас руль регулюється якось? Ніхіра собі. Регулюється. По висоті, по вильоту, по вильоту не регулюється.
Він замерз, насправді регулює.
Та, а, ну та. Але вже в машині трошки тепловіше.
Ту машину можна оправдати словом замерзла. <laughs>
<laughs> Диви. Ближнє, дальнє. <laughs> Поняв? Ближнє, дальнє. Ой, виключити.
Все, вже все.
<laughs> Ближнє, дальнє. Ближнє виключити. А тут так само? А так то в нас в салоні мені не подобається що? Не подобається, що у нас всюди видно голий метал. Я розумію, там, де воно видно трошки і не кидається в очі, і так як в нас воно просто тріндець. Тут у нас ще багато всяких таких карманчиків. От подивись на своїй карті, там капець. Тож можна тут все поскладати. Що, тут у нас розетка є, прикурювач є, магнітофон. Грає? Ні, він взагалі щось. Ні риба, ні м'ясо вже. А хоч прикол.
Що?
У нас ні одної подушки безпеки нема.
Серйозно, яка ма- машина, який рік?
дві тисячі п'ятий.
Єба.
Дивись, реально, тут нема, ну там взагалі ніяк. Ну і от якось воно ось, ось тако все. Ну сиджу я тут, в принципі, посадка, як в кожному такому е, типу кузова, нормальна. В принципі, сидиш і все бачиш. Тож тут стойка така дуже широка внизу, і панель така, вона якась трохи квадратова, ну коли дивишся на оцей всей тріндець з тими всіма бардачками, скажімо так. Тут, тут, тут і ось тут.
Ну машина ж грузова, щоб загрузити всього побільше.
А, ну так. Ота машина, знаєте, от з тими всіма тими тайнячками отут. І ось тут навіть є. Оце в нас попільничка.
Для контрабанди підійде прям.
То машина створена дійсно для контрабандиста. Підлокітник, ти подиви який.
То з заводу такий.
<laughs> Може бути.
Чи ж то така шкіра з заводу?
Та, тут що ти? То? Тут у нас фари включаються. Чуєш? Він починає свістіти, коли включаю фари. І от таке. І тут у нас є коректор фар. Коректор фар просто з двома кнопками. Якось воно ось так воно все. І тут ще є така ніша. Для того, щоб щось собі тут покласти. Телефончик туди поміщається. Напевно. Тому якось воно ось, ось так. Що, йдемте на задній ряд, там буде про що вам розказати. Сидіти тут просто капець. Я дивлюся, якщо я всяду нормально, як всі адекватні люди, і мій погляд іменно дивиться на оцю полку. Наверх цієї полки. Ну нема нічого тут, взагалі. Коврик, який хтось вкрав з бабці, то на заводі такий робили, роздавали. Якийсь італієць вкрав своїй бабці коврик, і він її постелив оту. Отут. Тут у нас є колонки, вони сюди прикручені не по штату вже, а з тієї сторони зажали. І тут у нас виходить один, два, три, три колонки. Три колонки на всю машину. Нормально. Акустика бомба. Тут у нас такі петлі, нічим нічого не закрите, просто все, голий метал, голий кузов. Якось воно ось так. Опер... Тут у нас якісь ящики. <laughs> Так то ж колонки, диви. <laughs> Свен. Я думаю, що за ящик.
Бля. Та ти кажеш, акустика, зажали акустику.
А вот є, то, то ж вообще сабвуфер, то ж е, Марк Левінсон. Машина чудова, і це все можна пояснити тільки тим, що це Fiat Doblo. І якщо ми вже моє інтерв'ю так от вже завершуємо, давайте йдемте ми в багажник.
Ось мені в багажнику, бля.
І на даному етапі в нас виробилась петлічка. І тепер я показую, який там просторний в нас багажник. Дивіться, я собі лежу, у нас тут все так гарно, багато місця. Тут мені мій асистент подає мені петлічку, ми ще загубили бархотку. Знайшли бархотку. Ну і ось ми тепер пробуємо вдягнути бархотку на мікрофон. Вроді би получилося. Але вона ще, ще досі не працює. Тобто виключилась і все, ми не помітили цього. Ось я її защіпаю. І ось я далі починаю вам розказувати про багажник. Точніше, намагаюся. Ось у нас там є такий плафон освітлення, він ніфіга не, не працює. Тут у нас є такі е, петлі, але вони постійно скриплять. Бо тому що там же вони всі в ізоленті і так далі. Коротше, там кузов грає дуже сильно. Так, ось, я це пробую намагатися, ще пальці всюди пхаю, бо тому що я там люблю десь пальці свої запхати. Е, тут я щось руки там туди танцюю. А я танцюю. Це мій такий, знаєте, туди-сюди. Е, танець мій. Ось, далі я просто сиджу, щось показую ще петлі, які в нас є пофарбовані в колір кузова, а не просто ґрунтовкою. І це є дуже добре, бо вони не будуть гнити і ржавіти. Сиджу собі, розклався на задніх сідуш, сідлушках, сидіннях. Там я стукаю по даху, бо тому що в мене є такий фетіш, що я постійно люблю стукати, стукати по даху. І ось далі собі приляг, бо тому що я втомився від дуже напруженого дня. Ось я знову вивалився з багажника. І ось я пробую підняти цю сідушку, сидіння. Мені це не дуже вдається, я при... ну, трошки зусиль туди дав. Ось заліз, встав, стою. Пробую їх засунути на місце. Воно не хоче. Щось трошки. Ось. О, о, ну, ну, ще трошки. О, отак, о, все, молодець. О, ось такий у нас багажник. Тут у нас є така підлога, тут я розказую про запаску, бо тому що вона там знизу. І там знов той болт, його постійно в гівні. Постійно в гівні. Припустимо, ви їдете на якесь свято. Його закидає постійно якимсь гівном. Ви при параді лізете, дістаєте його, ту запаску, і ви все, і все в гівні. Я не знаю, хто то придумав, який інженер на то повівся на таку, на такий лохотрон, але нащо то було ставити? Ну ти постійно все в гівні, коли ти хочеш поставити запасне колесо. По-перше, його скинути дуже тяжко, а по-друге, там ще все закисає, закидане гівном, і воно постійно все в гівні. Все. Що я можу ще тут сказати? Бо тому що це є прям біль, це є анальна біль. Анальна біль. Ось. Ну, мене прям зараз тут бомбить. Хоч я й озвучую окремо, але мене дуже сильно це все бомбить.
Ну, капець. Ну, що я можу ще про то сказати? Та капець. Ну, запаска, ну який йолоп то придумав? Який йолоп то придумав? За що? За що? Будь ласка, поясніть, за що? Ну, йопці-мопці, ну то тріндець. Ну, що ви їм скажете? Отак, блін. О, там у нас нема запаски, бо тому що у нас там якась ще така є штука з е, металева, вона там дуже сильно закисла теж, бо тому що вже давно туди ніхто не лазив. Це такий як двойна, двойна підлога виходить. Ось і такий у нас проєм, в який ти можеш спокійно зайти і розвернутися фурою. Тому якось у нас ось так. От я зайшов, от я вийшов. О, я кажу, що там дуже добре. Ну що ж, давайте тепер проїдемося.
І туди на. Ти на третій не рушиш, ні?
Пробую. Ось ми і в ходу, але третьою передачею рушати, ну таке собі діло. Ну, машина така, вона нестабільна. І ще, до речі, в неї є один такий особливий факт. Ну, то такий тип кузова. І тут ходова, впереді Макферсон, ззаді ресори. Балка і ресори. Так. І в неї є така особливість, вона так її настроїли іменно цей кузов. Він перевертається. Вам не почулося, він перевертається. О, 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 пішло, пішло. Все, ми прогріли коробку. Зашибісь. Друга.
Тихо, блядь.
<laughs>
Та в мене сідушки не прикручені, пацан, на.
АБСу тут нема. Виїжджаємо. Блін, то щось взагалі то печка дує. Я не знаю, куди вона дує. Якось воно у нас ось так от. А так то в ходу що? Машинка тяговита. Бля, я зробив гріх. Ніколи такого не робіть. Просто ми тут на закритій зоні, на трековій частині, де машин взагалі не зустрічаються. І, до речі, на куртку ніколи не можна вдягати пасок безпеки.
Ти вже казав.
Ніколи в житті. Але мені можна. А так то що, машина їде перша, друга. один і дев'ять її тягне капець, звісно. Ну, це взагалі дуже класно. І та машина, вона дуже легенько класно контролиться. Вона контролиться просто чудово.
Її заносом пускати взагалі тільки кайф. Руль, рульошка. Я нуля сильного не відчуваю, хоча зараз це говорити некоректно, бо тому що у нас тут е, кругом лід. Але якщо так от, коли ми лапаємо зацеп, ноль є, ноль є, та, є ноль, але він не такий явний. І рульошка в машини все одно е, класна. Тобто нормальна. І що? Та й от машина, вона, в принципі, така прогнозована, але не забувайте, що вони перекидаються. І тут ходовка, о, бляха. Ходовка вообще, типа, ніяк не, від, не відстроєна. І ви її можете легенько покласти на бік. Якось воно все у нас ось так. Та й що? Ну, ходовка, ну що, ну гримить все, ну блін. Ну та як бусик, ну в принципі, в, в тих бусах, от в таких кузовах, в них завжди була така проблема. Ти от завжди чуєш вібрацію кузова. Постійно тут є вібрація кузова, такий гул стоїть в машині. Е, не знаю, чи шумовіброізоляція чимось щось поможе. Я думаю, що поможе, може. Але це не точно. Опцік-дунцік. От якось такий у нас обзорчик. Такий у нас обзорчик получився. І що, тоді до нових зустрічей, до нових е, обзорчиків і так далі. Все. Слава Україні, героям слава. Будьте здорові, щасливі і зі всіма святами вас. Бувайте! З Новим роком!
Бувайте!
I left my job, my boss, my car, and my home. I'm leaving for a destination I still don't know. Somewhere nobody must have duties at all. And if you like this, you can follow me. So let's go. Follow me and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to a paradise of love and joy, a destination unknown.